Депутати Прилуцької міської ради зібралися в сесійній залі. 44-та позачергова сесія відбулася 12 жовтня за участі 25 представників з різних фракцій. На порядок денний були винесені три питання. Кожне з них стосувалося підтримки нашого війська. Депутати одноголосно затвердили дві міські цільові програми та ухвалили зміни до бюджетних призначень. У проєкт програми «Підтримка Збройних сил України» на 2023 рік були враховані всі пропозиції депутатів міської ради, що надходили протягом останніх місяців, доповідає заступник міського голови Олександр Сивенко.
Це перша така пропозиція була від бюджетної комісії 7 вересня поточного року про те, що звернення командира військового підрозділу Збройних сил України, яке надходить до Прилуцької міської ради, повинно бути обов'язково погоджене вищим його командуванням. Всі ці зміни прописані в розділі 5, ви можете це побачити. Друга пропозиція, яка надійшла від голів депутатських фракцій 10 жовтня поточного року, тут було декілька пропозицій. Перша пропозиція про те, що сума 10 мільйонів, яка передбачена в даній програмі, розбивається на дві таких підгрупи. Перше – це 5 мільйонів на фінансування військових підрозділів Збройних сил України, які дислокуються на території Прилуцької міської територіальної громади, та 5 мільйонів для фінансування інших військових підрозділів Збройних сил України. Це перша така пропозиція. І друга пропозиція щодо механізму розгляду звернень військових частин. Про те, що звернення обов'язково розглядаються головами депутатських фракцій Прилуцької міської ради і фінансуються фінансовим управлінням тільки при позитивному рішенні голів депутатських фракцій міської ради, прописаному в протоколі їх засідання.
Рішення приймається. Одноголосно проголосували.
Головний спеціаліст управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи міської ради Алла Одокієнко просила підтримати зміни до міської цільової програми «Територіальна оборона міста Прилуки» на 2023-2024 роки.
Метою програми є матеріально-технічне забезпечення підрозділів і формувань територіальної оборони Прилуцької міської територіальної громади і створення належних умов для виконання завдань національного спротиву. За результатами засідання голів депутатських фракцій міської ради 10 жовтня погоджено виділення додаткових коштів у сумі 10 мільйонів гривень. Таким чином, загальний обсяг фінансування заходів програми у поточному році становитиме 20 мільйонів. Проєкт рішення схвалений на засіданні сьогодні на виконавчому комітеті міської ради.
Питання про зміни бюджетних призначень та виділення коштів бюджету міської територіальної громади стосувалися виділення додаткових 10 мільйонів гривень на потреби територіальної оборони. На сесії Прилуцької міської ради був присутній начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов. Він подякував за схвалення надважливих рішень та виступив зі зверненням до депутатів щодо додаткового фінансування захисників, котрі знаходяться на території Чернігівської області. Прохання стосувалося закупівлі коштом міського бюджету пікапів, що необхідні для оборони неба Чернігівщини та міста Прилуки, зокрема. Для цього потрібно було б внести додаткові зміни до міської цільової програми «Територіальна оборона міста Прилуки» на 2023-2024 роки. Очільник Прилуцької РВА наголосив, що таку підтримку вже надали Ніжинська, Новгород-Сіверська, Корюківська та Чернігівська громади. Володимир Чернов закликав депутатів Прилуцького парламенту поставитися з розумінням до його прохання та підтримати рішення, що позитивно вплине на оборонну здатність не тільки міста чи області, а й України в цілому.
Питання стосовно захисту повітряного простору, яке на сьогоднішній день дуже актуальне. І завдячуючи в тому числі цим хлопцям, усім хлопцям, які на передовій знаходяться не на території Прилуччини, тому що Україна не закінчується і не обмежується територією Прилуччини. Зараз ця техніка дуже важлива і необхідна хлопцям, як тим, які тут захищають небо, так і тим, які захищають на передовій, як на східному, південному напрямку. Це потрібно нам усім. В першу чергу, хто живе, кожному громадянину, кожному мешканцю Прилук, Прилуччини, Чернігівщини і всієї України. Тому я звертаюся до вас підтримати пропозицію, звернення.
Депутати взяли перерву для обговорення даного питання, але не дійшли згоди. Під час підготовки сюжету до ефіру надійшла інформація, що питання виділення додаткових коштів на підтримку наших захисників планується розглянути вже завтра, у п'ятницю 13 жовтня, на позачерговій сесії.